Всім привіт, дівчатка! Сьогодні я нарешті виходжу до вас з відео, яке пообіцяла 2 місяці назад. Це порожні баночки. Хоча це мали бути порожні баночки декоративної косметики доглядової, а тепер виходить, що це знову порожні баночки побутової хімії, а догляд і декоративка буде знову трішки пізніше. Прошу пробачення за зміну локації. Там, де я знімала раніше, зараз знімати я не можу в силу певних обставин. Тому <clears throat> ми перейшли, скажімо так, на другу локацію. І ще прошу пробачення, у мене трошки закладає горло. Тому трошечки, можливо, я говорю не так, як потрібно, але я мушу зняти це відео, тому що пройшло вже дуже багато часу, відколи я пообіцяла вам показати. Я вже просто не маю куди це все складати. Це наскільки великі банки, наскільки багато місця вони займають. У мене просто хаос в одній з кімнат через це все, через покупки, через порожні баночки. Я це все маю вам повідзнімати сьогодні. Ой, вибачте. І вже нарешті повикидати оце все. Давайте дивитися. Перше, що ви перед собою бачите, це рідкий порошок у великому об'ємі Polar Shine з додаванням марсельського мила, де ще якась муха. Познімаю я зараз в коридорі. Прошу пробачення. У нас тут трошки ремонт, але <laughs> ось такий об'єм 5 літрів, 125 циклів прання було заявлено. Ось так це все виглядає. Ніби порошок хороший. Що мені подобалось, це те, що він такий був і не дуже густий, і не дуже рідкий, непогано пінився, непогано відпирав. Після цієї банки Polar Shine я вирішила повторити, взяла трошки в іншому дизайні. Ну, трошки інший сам порошок, сам вид порошку, скажімо так. І далі, що вам покажу, це ось такий Honey Bunny. І щось мені здається, що він не один. Та і правильно здається, бо він дійсно не один, їх аж два. Це порошок для дитячої білизни, виводить плями для білого та кольорового, 2-літрова баночка така. Дуже люблю Honey Bunny, використовую ще відколи народилися мої діти, старший син. Відтоді в мене любов на любов з Honey Bunny. От я їх люблю, вони недорогі, досить такі бюджетні, ну і гарно випирають, не викликають ніяких алергій. В мене в дитини був атопічний дерматит. Зараз, дякувати Богу, ми за нього забули як про страшний сон, але ніяких загострень ці порошки не викликають, ніякої сухості, свербіння, печіння ніде, нічого такого немає. Тому я їх часто беру, і ось ви бачите, що в мене закінчилося знову аж цілих два. В кожних порожніх баночках моїх є ось такі порошки Honey Bunny, і рідкі, і сухі.
І як доказ того, що я вам говорю, ось такий сухий порошок Honey Bunny, 2 кг 400 г, також використали. Там ще трішки залишилось, зараз довикористовую, пересипала собі в лоточок, також дуже класний порошок. Для мене він однаковий разом з таким, якщо порівнювати, то вони повністю однакові. Що рідкий, що сухий. Баночка класна, мені все подобається. Буду обов'язково брати ще. Дуже класні порошки, і ці їхні нові дизайни, ці блакитненькі, це просто вау. Також, якщо давайте вже подивимося Honey Bunny, якщо брати, ну, взагалі Honey Bunny, то ось ще їхній ополіскувач. Також дитячий, літровий, також класні ці ведмедики, мені дуже подобаються в дизайні. Одяг пом'якшує, запаху майже ніякого не залишає. Тому ось так я вам поставлю, щоб було видно. Класний кондиціонер і класні порошки. Раджу спробувати, хто ще не спробував. Повернемось до теми прання. Гель для прання Max Universal, яблуко 4 літра. Не дуже мені сподобався тим, що спочатку він був якийсь для мене рідкий. Можливо, він якийсь став неоднорідний, але спочатку він був зарідкий. Потім всередині він вже був густіший і потім мені сподобався більше. Зразу не дуже, але я його використала дуже швидко, тобто навіть не встигла зрозуміти. 4 літра пішов у мене дуже швидко, так як це було ще літо, багато було прання по типу всяких покривалець і такого типу тюлі навіть я ним прала, нормально, сподобався в тому плані. Так що, якщо вам потрібен якийсь бюджетний такий порошок, можете сміливо брати, щось таке не сильно брудне, освіжити також буде. Давайте ополіскувачі, бо вони мені заважають. Перший, який ви бачите перед собою, це ось такий вір, концентрат. Дуже класний, парфумований, важкий такий аромат, дорогий, гарно пом'якшував тканину. Повний ковпачок я не лила, бо я задихалася, мені хватило половинки, по об'єму, здається, він навіть не літр, 925 мл. Красива кришечка у формі якоїсь квіточки. Якщо буде по знижці, ще повторю. Далі <clears throat> з запасів Кьонен з мікрокапсулами, ось цей такий жовтенький, якісь там тропічні квіти чи щось таке. Літровий, типу як концентрат, також наливала трошки більше половинки ковпачка, мені сподобався. Одяг пом'якшував, запах трішечки десь залишався, але не нав'язливий, не різкий, також будемо повторювати. Далі, в попередніх баночках показувала купу, тепер знову. Vosoft, Аврора, дешево, бюджетно, скажімо так, і сердито. Ріденький такий рожевий, але для, знову ж таки, таких якихось домашніх речей теж треба. Ой, вибачте, я хитаю цим столом і трошечки незручно. Далі, ось такий кондиціонер коштував 150 гривень, купувала в місцевому магазинчику побутової хімії, такий був біленький, густенький, для дітей, тут 1,5 літра було. Використала повністю все як дитячий кондиціонер, також гарно пом'якшував.
Також сподобався, будемо брати, в принципі, чому би і ні. Також для одягу, що покажу, це ось такий плямовивідник спреєвий. Отак якось він виглядав, вже не пам'ятаю, де купила, це було дуже-дуже давно, він стояв, було зовсім трішки, ніяк не могла довикористати, на силу довикористала. Тут 750 мл, в принципі, аби не його різкий такий неприємний аромат, то користуватися можна. Аромат такий собі в нього. Більше не повторю, не сильно він мене вразив. Так, далі те, що без чого не обходиться, це білизна, 900 грам. Купувала, здається, да, розумний вибір, це АТБ. Ну, що про білизну казати? <laughs> Напевно, нічого й не буду казати. І також для прання ось такий Кьонен, гель для чорного, трьохензимна активна система, якась там концентрат. Також непоганий порошок, у мене зараз такий самий є, я використовую. Також хороший, сподобався. Будемо брати ще. А ось ще рідке мило господарче, таке літрове, також купувала дуже-дуже давно, це якась тіра, в Аврорі, здається, ще купувала. Давно стояв у мене в використанні, але от довикористали. Хочу вже викинути цю банку, вона вже дуже-дуже давно у мене стоїть. Для прибирання ванни у мене закінчився ось такий спрей Домік Експерт 750 мл, купувала на Єві на сайті Чиста ванна. Заявлено, що ефективно видаляє бруд, наліт, іржу, вапняні відкладення, і це все без розводів. 5 в одному по типу. Непоганий був засіб, мені сподобався. Аромат не був такий сильно задушливий, тому що у мене зараз трошки інший, то я від нього задихаюся. Цей був класний, можна повторювати, в принципі, непоганий. Далі скло. Оце моя болюча тема за літо. Ось такий засіб, біла овечка. Також на Єві купувала, здається, колись. Він має, от дивіться, на корені мильного горіха з іонами срібла та ялицею. Коротше, аромат в нього був такий на любителя, але він гарно досить таки видаляв всі забруднення, я вікна мила, і так поверхні протирала, і скло, і дзеркала. Дуже класно. Будемо повторювати, якщо ще десь зустріну. Аромат, ну, особисто моїм всім, ну, домашнім не подобався, мені сподобався. Далі також скло, отакий засіб. Я навіть не знаю, як він називається. Так він виглядав. Такий був салатовий, і аромат у нього якоїсь дюшеса, щось таке. Дуже класно також, мені сподобався, гарно видаляв все, всі розводи. Також будемо брати. І ще один для скла, ось такий Хосен, також 500 мл з нашатирним спиртом, такий синенький був, також непоганий.
Але ті два мені сподобались трошки більше. Цього мені не сподобався аромат. Трішки. Ще ось такий засіб закінчився, це Дихлофос, Суперкілер. Не пам'ятаю, де купила, можливо, в Аврорі. 300 мл був. Мухи вбивало, та й то, слава Богу, користувалася там в літній кухні. Так, ще для посуду покажу кілька засобів, у мене закінчилося. Це ось такий Pride, засіб для миття посуду з лимоном. Баночка трошки страшна вже. 475, блін, вибачте, 475 мл тут було. От. Без розводів, ну ні, рідкий, погано мив. Ну як, мив він непогано, але він дуже рідкий. Я люблю, щоб було багато піни, я весь час його поновлювала. Ну, в цьому плані він мені не сподобався, що він не економний, якийсь дуже рідкий. Аромат то гарний, а більше то толку. Потім ось такий Біеко з лимоном. Ой, вам не видно? Так, прошу пробачення, тут холодно і я кашляю. Також з лимоном ось такий Біеко. Також не дуже мені сподобався, він же там щось аж з ним сталося з тою баночкою. Навряд чи більше повторю, ну, не моє, не сподобалось. А от що сподобалось, це ось такий засіб Еліо для миття посуду. Це був сицилійський апельсин, купувала в Аврорі, буду брати. Приємний аромат, засіб сам густенький, гарно вимивав посуд, рідко поновлювала. Також те, що не буду брати, Домі, зелене яблуко. Знову ж таки, та сама історія, рідкий. Аромат то ніби нічого яблучка, а сам засіб дуже рідкий. І те, що сподобалося, Уно, миючий засіб апельсин з дозатором, дуже зручно. Аромат приємний, відмивав добре. От Уно, це я повторю. У мене здається, що є з порічкою, щось таке. Але ну, ті всі решта, от Еліо і Уно я повторю, ті три ні, не сподобались. Туалетний папір покажу, ясно, що його було більше, збиралось лише оце. Soft and Care, це Greenway, двошаровий з ароматом лемонграсу. Цей класний був аромат, може й був, але ну, класний, м'якенький, хороший, по акції то можна брати. І ось такий також з Єви, це літо. Жовтенький оцей був з ароматом ромашки, аромат ромашки тут не відчувала. Але також, якщо по знижці, можна брати прекрасний туалетний папір, недорогий. Ще покажу серветки і на тій ноті будемо закінчувати на сьогодні. Ось такі антибактеріальні, своя лінія. Думаю, всі вже пробували, всі знають, непогані. Великі, мокрі. Далі наша любовна любов, це вологий туалетний папір, вибачте. Greenway використовую для дітей, на горшок, коли ходять, от підтирати щось десь, то <laughs> всякі попи, то хороший. Це маленька пачка, в нас ще бувають великими. Ми які дешевше, такі беремо.
О, ще загубились, до речі, в унітазу така. Ну, ой, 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 вибачте, зловила. Отака штука в унітаз Bref Brilliant Gel, рожевенька. Хороша штучка така. По акції взяла. Піна була, запах був. Але чогось я більше люблю прості кульки. Цей Brilliant Gel мені не зайшов, не знаю. Непогано, але щось не поняла я його. І потім Sky, аквамарин, освіжувач, такий гелевий. Ці шарики я витрясла, щоб вам показати, вони були вже дуже печальні. Не візьму, гарно виглядає, але аромат дуже ядрений. Ні, не моє. І ще мило. Ось таке з давніх-давніх запасів. Ще давно купувала господарське, ось таке мило. Потім для рук ось таке льоде з... Господи, з чим це? Чистотіл. Ого. З чистотілом. І улюблене моє шик яблучко. Парфумоване, оце я люблю. Ті такі собі. Ось так. Ну і це, в принципі, все, що в мене позакінчувалося з побуту. Якщо буде ще щось, то я вже покажу, напевне, що в наступному відео, тому що вже тут і так я наговорила майже на 15 хвилин. В принципі, погано, що я не показувала вам все одразу, тому що багато чого я вже й забула. І відгуки вже, можливо, вийшли не зовсім такі правильні, не зовсім чесні і не зовсім якби в голові засоби ще залишились. Але ну, на цьому це було все. Всім дякую за перегляд, всім дякую, що були зі мною. Залишайтесь на моєму каналі, <laughs> дивіться мої відео, лайкайте, залишайте коментарі, всім дуже вдячна. І всім до зустрічі!